Привіт, друзі! На зв'язку Нинель Цыган. У нас сьогодні тема «Три головні помилки при створенні свого онлайн-продукту». Сьогодні я коротенечко, бо на дворі вже літо, сонечко. Я дуже хочу піти погуляти, щось таке смачненьке собі купити. Ось, тому поїхала. <clears throat> Весь ранок я розмовляю. Я не знаю, <clears throat> що буде в мене з голосом. Буду намагатися не хрипіти. Так, дивіться, чому я вирішила розказати про ці помилки. Тому що я їх постійно бачу у людей, з якими я особисто знайома, чи якось там ми десь пересікалися в онлайн-просторі. І коли я їх бачу, в мене, ну, просто, я, я вже не можу про це казати. Тому є очевидні речі, які просто вони бросаються в очі, і якщо навіть ви їх поміняли, то вже якось ви відчули, напевно, результат якийсь. Але буде корисно цей ефір тим експертам, хто відкрит до критики, тому що я сама дуже певний час багато сперечалася зі своїми наставниками, і я не хотіла робити <laughs> те, що зараз я вам скажу. Ось, отже, поїхали. Значить, якщо у вас є свій онлайн-продукт, то, перш за все, це вас стосується. Якщо ви тільки думаєте, щоб його розробляти, то вам просто буде корисно, щоб ви не робили цих помилок. Перша помилка стосується назви продукту. Значить, дивіться, ось я приготувала такі назви. Трансформація життя, енергія здоров'я, змінюючи реальність, красива та успішна. Як вам ці назви? Про що ця назва? Нібито зрозуміло, а нібито і ні. М? І а, перше, на що потрібно вам звертати увагу, що назва повинна бути зрозуміла не вам, а вашому клієнту, клієнту, для якого ви створюєте свій онлайн-продукт. Вона не повинна відштовхувати своєю загадковістю, бо якщо у вас на першому місці краса фрази, але з цієї фрази не зрозуміло, ну дивіться, а, е, якщо я розумію, для кого цей продукт і про що він, то це вже успіх моєї назви мого продукту. А якщо я не зрозумію, то ця назва просто не приверне увагу мого потенційного клієнта. Взагалі продукт складається, назва продукту складається з назви та оферу. Назва – це два, три, п'ять конкретних слів, де ми розуміємо, для кого цей продукт і про що він. Да? Давайте візьмемо назву «Трансформація життя». Зрозуміло, для кого цей продукт?
Питаннячко. Для жінок, для чоловіків, для підприємців, для вагітних, для кого? Трансформація життя. Воно може для всіх підходити, але для всіх це ні для кого. Для всіх це не відповідь. Тому що якщо ви орієнтуєтесь на всіх, ви не продаєте нікому. Сучасний онлайн-маркетинг, він для тих, хто конкретно розуміє, для кого. А далі, що ми візьмемо? А, значить, енергія здоров'я. Зрозуміло, для кого він. Про здоров'я це зрозуміло. А для кого зрозуміло? Енергія. Про що це? Це про чакри, це про енергію життєву. Ну, про що це, да? Змінюючи реальність. Це що? Якась езотерика? Це про що? Це про зміну мислення? Це про е, грошові якісь е, стосунки, да? Красива та успішна. Тут, в принципі, я розумію, що це про жінку, про красиву та успішну, але ну, і далі. Розумієте, нема за що зачепитися. Тобто, от якщо у вас такі назви, то це помилка просто. Да? Далі, давайте я вам дам інші приклади. Наприклад, струнке тіло, назва продукту. Це може бути марафон, це може бути курс, чи може бути інтенсив. Зрозуміла, про кого це? Не зрозуміла. І для того ми пишемо офер. Але зрозуміло, що це про стрункість. Тобто є конкретна, певна, певна конкретика. Да? І якщо в мені, в мене це попадає, наприклад, я хочу бути стрункою, то я зачеплюся за цю назву. Далі, назва «Богиня рілзів». До речі, цю, цю назву я придумала своїй <laughs> учениці. Зрозуміло, про, про що і про кого. Зрозуміло, що це про рілзи, і зрозуміло, що це для жінок, да? Тому що це богиня. Далі курс «Забути колишнього». Зрозуміло теж, що це для жінок і для жінок, яких покинули чи які розлучилися. Тобто це дуже конкретно. Назва повинна бути дуже конкретною, простою, зрозумілою. А для чого це? Тому що назва продукту допоможе вам залучити клієнта, якщо ви в нього попадете. А якщо ви робите абстрактну назву, то її ніхто не бачить, бо вона ні в кого не попадає. Далі. Назва – це коротко щось, да? А далі йде розшифровка. І ця розшифровка – це офер. Офер – це чітка пропозиція, в якої ви обіцяєте результат від вашого продукту. Результат від дводенного, дводенного інтенсиву, результат від, наприклад, сімиденного марафону, результат від двохмісячного курсу, результат від наставництва. Розумієте? Це результат.
І якщо з назвою плюс-мінус зрозуміло, то з офером взагалі то це біда. Я таке помічаю. Ем, бо е, дуже багато експертів е, поки що не розуміє, для чого цей офер. Дивіться, ще раз, назва, вона привертає мою увагу як потенційного клієнта, а офер продає. Бо офер – це квінтесенція взагалі вашого продукту. Якщо ви не можете в двох словах розказати, про що, який результат дає ваш продукт, то це означає, що ви його ніколи нікому не продасте. І якщо ви думаєте, що ви зараз почнете дуже довго а, об'ясняти, ні. Ні. Продається завжди дуже конкретний, зрозумілий, чіткий результат. І по оферу вашому, а, люба людина і я, ми можемо сказати, чи буде ваш, в вашому продукті результат, чи не буде. Чи даєте ви його? Бо якщо людина усвідомлює результат, вона може його сформулювати. А якщо людина не усвідомлює, то вона не може сформулювати результат. Дивіться, якщо ви експерт і ви думаєте, як я можу давати результат, якщо я не знаю, що це за людина, все це індивідуально, ви будете ще дуже довго продавати свої продукти. Бо так в маркетингу не працює. Все. Хочете? Сперечайтеся зі мною. Час все розставить на, <laughs> на свої місця. Бо коли я це зрозуміла, я перестала сперечатися, я просто почала створювати гарні назви і дуже круті офера. Офер – це, це пропозиція для всього. Зараз ми кажемо офер стосовно назви вашого продукту. Якщо у вас є досвід, чи був колись досвід в розробці сайтів, там, ландосів, це лендінг, да? Одностраничний сайт, то ви, можливо, знаєте, що продає в нас завжди перший екран. А, і все головне ми завжди виносимо на перший екран. Тобто ви заходите, да, якась пропозиція, ви натискаєте на кнопочку, у вас буде перший екран. На першому екрані завжди поміщається назва і офер. І якщо ви назвою і офером змогли привернути увагу потенційного клієнта, він далі буде листати, скролити телефон і буде читати ваш лендінг, сайт і таке інше. Якщо ви не зачепили увагу людини з першого екрану, тобто у вас поганий офер, незрозуміла назва, все, ви просто загубили клієнта. Ви можете витрачати гроші на маркетинг, на рекламу, на таргетолога, але якщо у вас хріновий перший екран, нема назви та оферу, все, забудьте. Ви будете просто загублювати людей, своїх потенційних клієнтів. Ваш сайт ніхто далі не буде дивитися. Тут йде рахунок на секунди. Якщо з першого, з першої секунди, з перших двох секунд ви зачепили увагу, все. Ви в цій гонці за увагу людини, ви виграли.
Це називається упаковка. І знаєте, як це прикро, коли людина дійсно класний експерт, в неї дійсно дуже крутий продукт, але вона не може привернути увагу. І вона щось таке верзе, типу там, ти зможеш, ти зі мною, я тобі розкажу. Це не офер. Це, извините, жалкі потуги. Ось, тому правильно написаний офер – це, по-перше, результат вашого розуміння, в чому ваш продукт, да, його унікальність, його результат. І це дев'яносто дев'ять відсотків того, що ваша цільова аудиторія, люди, для яких ви створювали цей продукт, це купить. Так, приклади вдалих оферів. оферів. Ну так, тут ще можна, знаєте, вдосконалювати офер можна до безкінцевості. Але плюс-мінус деякі приклади я вам приготувала. От, наприклад, марафон «Струнке тіло». Це назва офер. Мінус десять кілограмів зайвої ваги через два місяці, без дієт та жорсткого спорту. Це вам може здаватися шаблон на шаблоні, але тут є чітко конкретний результат. Результат мінус десять кілограмів і за певний період часу, за два місяці. І ще є пропрацьовка обмежуючих переконань, да, возражень. Тобто не потрібно буде сідати на дієту, не потрібно буде там качати прес. Далі інший приклад. Забути колишнього. Тут може бути декілька оферів. Це не такий твердий результат, як в предыдущем, да, офері, але офер може бути такий. В результаті цього курсу тебе покине тривога, ти здобудеш впевненість і внутрішню свободу. Нібито м'який результат, але, наприклад, там для тієї аудиторії він може бути досить таким бажаним. Чи, наприклад, ти здобудеш спокій, легкість і впевненість в собі як в жінці. Тут можна сказати про самооцінку, таке саме. Тобто тут цей офер, в ньому не вистачає конкретного терміну, да? Тобто є що допрацьовувати, але теж є конкретний результат, тому що жінка, яку покинули, вона живе в тривогі. І для неї буде результат, що вона позбудеться цієї тривоги. Це для неї дуже свідомо. Так, богиня рілзів. Твої відео набудуть креативності, які почнуть додивлятися до кінця. А, наприклад, це може бути такий офер, да, де результат конкретно, що відео будуть креативні і їх почнуть додивлятися до кінця. А, далі, ще офер «Секрети прогріва». Да? Це конкретно, наприклад, для експертів, які хочуть створювати класний контент, прогріваючий. Ти отримаєш п'ять прийомів. Всім привіт!
П'ять прийомів, які допоможуть утеплити клієнта і донести цінність свого продукту в контенті. Тобто теж є конкретний результат і е, конкретика, да, п'ять прийомів. Ну, наприклад, в мене це був офер, я колись робила безкоштовний лід-магніт. Безкоштовний лід-магніт, ось е, е, назва його була «Секрети прогріва», а офер – це що отримає людина в результаті цього безкоштовного е, відеоуроку. Да? Людина кон- конкретно, да? Бо ми навіть безкоштовний якийсь продукт не будемо додивлятися, якщо я не, ну, ми не зрозуміємо його цінність. І я продаю ідею, піди, де подивися, тому що тут я тобі розкажу п'ять прийомів, які допоможуть утеплити клієнта, які допоможуть тобі почати доносити цінність а, свого продукту в контенті. І, до речі, цей лід-магніт дуже користувався попитом в свій час. Можливо, я ще до нього <laughs> і вернуся. А, і, до речі, теж, хто не чув, в мене планується в кінці квітня, дев'ятнадцятого-двадцятого, я поставила такі дати, інтенсив, дводенний затребуваний продукт від ідеї до реалізації. Цей інтенсив пройде вживу, ну, в онлайні вживу, ну, я його буду вести один раз. Чому? Тому що я його роблю як tripwire. Це маленький продукт, ну да, маленький продукт, два дні, але з дуже високою користю. Тому він коштує недорого, до десятого квітня він коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, потім ціна буде підвищуватися. І хто зайде цього разу до цього інтенсиву, вам пощастить, тому що в нас буде ще підготовка. Я буду надавати приклади саме з учасників цього інтенсиву, тобто не просто якась абстракція, а конкретно. Ну і, звісно, у учасників буде можливість питати мене і прям від мене брати зворотній зв'язок конкретно по вашому продукту. І в результаті через два дні ви вже розробите свій продукт, тобто у вас буде план на руках, да? І також ви будете розуміти, що робити, щоб ваша аудиторія купляла. Залишиться тільки все це втілювати в життя. Так от, чому я це казала? На інтенсиві буде формула продаючого оферу. Як робити такі назви, щоб вони привертали увагу вашого потенційного клієнта, і як робити ось цю розшифровку, цей продаючий офер. І ви навчитесь створювати такі пропозиції, які точно будуть чіпляти увагу, будуть цікаві вашим клієнтам. Бо, ще раз, люди купляють, коли бачать, що їх проблема може вирішитися. Коли вони розуміють, що конкретно вони отримують в якості результату у вашому продукті. І, і тоді в мене таке запитання.
Як ви гадаєте, ну таке, знаєте, риторичне запитання, як гадаєте, яка основна помилка в офері? Основна помилка в офері в тому, що люди не можуть сформулювати чіткий конкретний результат. От якщо, от подумайте просто, якщо у вас є продукт, чи можете ви його сформулювати? Тому що дуже часто, ну майже у всіх, хто з цим не працював, хто з цим не стикався, да, експерт хоче продавати процес. А це велика різниця. Процес не продається. Що таке процес? Розказую. Ти навчишся, ти зрозумієш, ти почнеш це все про процес. Якщо ви в своєму офері написали, ти навчишся створювати корисний контент. В принципі, непогано, але це процес. А я вчитися не хочу. Я вже хочу, щоб в мене був корисний контент. Ти зрозумієш, що тобі заважало у відносинах. Це взагалі не офер. Це дуже поганий приклад офера, коли в офері ми продаємо процес. Ніхто не хоче розуміти, що заважало у відносинах. Ну, не так. Це безкоштовний контент. Тобто, якщо я хочу зрозуміти, що мені заважає в відносинах, я просто йду на вебінар безкоштовний і там я це розумію. А якщо я хочу купити, то я купляю результат. А результат – це щось конкретне. Да? Ти почнеш робити грошові практики, чи ти почнеш встроювати в своє життя корисні звички. Це класна штука? Це дуже класна штука. Але це процес. Тому що експерт хоче продавати ідею, що потрібно створювати корисні звички. Але ідея не продається. Ідея процесу – це тупік. Ви так будете дуже довго і нудно продавати свої продукти. Вам потрібно зрозуміти, а що я, ну, встрою я ці звички в своє повсякденне життя, і що я тоді отримаю, який результат я тоді отримаю. Да? І тут мозок починає плавитися, тому що потрібно думати, <laughs> садитися, пропрацьовувати, проговарювати це все. Да? А, спитайте себе, чи про що ви, як ви продаєте. Якщо ви продаєте процес, вам потрібно на інтенсив. Якщо ви вмієте робити результат в офері, ви молодець, ви крутишка. Йдемо далі. Друга помилка. Шаблонні фрази в продаючому контенті. Дивіться. Наприклад, ви створили продукт, ви написали допис. Да? Ну, таку вороночку зробили, у вас є допис, у вас, там, у вас є сторітелінг.
І в цьому допису дуже багато експертів просто пишуть шаблонні фрази. От я вам зараз їх зачитаю. Якщо ви готові до змін, ви узнаєте про препони, які вам заважають, знайдете ресурси, отримаєте покрокову стратегію для подальших дій, почнете діяти. Я вам буду давати відповіді на ваші запитання. Буду вас індивідуально вести. Програма складається там з восьми, восьми коуч-сесій. Розберемо вашу існуючу ситуацію, допоможу виявити переконання та там тормози, обмежуючи щось таке. Почнете досягати цілей швидше та ефективніше. Дивіться, а, як це не странно, але ось ці шаблонні фрази, а, вони можуть стосуватися майже всіх експертів. Нібито це все правильні речі. Без цього неможлива робота, да, вас як експерта, але ці фрази пишуть усі. М? Як вам така історія? Ну, давайте це перевіримо. Давайте ми візьмемо нутриціолога і підемо по цих шаблонах. Да? Якщо ви готові до змін і хочете схуднути, підходить до нутриціолога? Підходить. А до коуча підходить? Підходить. До психолога підходить? Підходить. До наставника експертів підходить? Ми всі продаємо нібито зміни, да? Ви узнаєте, які препони вам заважають схуднути. Чи, можливо, психолог скаже, ви узнаєте, які препони вам заважають там відновити відносини. Підходить до усіх. Знайдете ресурси. Знайдете ресурси, щоб схуднути. Знайдете ресурси, щоб почати заробляти. Знайдете ресурси, щоб відновити відносини. Розумієте? Я можу підставити абсолютно любу нішу. Ось, тому а, перевіряйте, якщо ви пишете шаблонні фрази, спитайте себе, а стиліст може таке написати? А наставник експертів може таке написати? Бо розумієте, ви думаєте, що ви в цьому унікальні. А так виявляється, що на ринку пишуть всі однаково, те ж саме. Чому? Тому що вони не знають, як свою унікальність донести. От просто дайте собі завдання уникати шаблонів. Я сама собі постійно це кажу. Іноді я можу теж написати шаблона. І благо в мене є наставниця, яка каже, це шаблон, а це не шаблон. І це, знаєте, воно просто комусь сказати, да, я там можу подивитися на якийсь допис, да, там психолога, чи стиліста, чи ще якось, чи регресолога, я можу сказати, оце шаблон, а це ні. А про себе, ну, треба просто вмикати мозок, не завжди <laughs> навіть є час. А, тому Просто розумієте, що якщо ви, у вас є продукт, а ви написали ось такий шаблонний текст, то такі тексти вас не не продадуть, як експерта, не продадуть вашу унікальність, не покажуть, не підсвітять цінність вашого продукту, не покажуть цінність роботи з вами. І коли ви пишете, продаєте, да, свій продукт, то а, подумайте, станьте на місце свого клієнта. Спитайте, ось клієнт прочитав цей допис, і в нього питання, а чому я повинна це купляти? І якщо я бачу, що це шаблонні фрази, то в мене навіть питання такого не виникає, бо я, ну, я вже не вірю. Бо я вже це бачила у сто п'ятсот коучей, експертів, наставників. Привіт. Привіт. Ми вже розібрали дві помилки. Ось, тому ось цю свою унікальність потрібно знати. І унікальність, друзі мої, це дуже велика тема, але якщо ви знаєте, да, в чому цінність вашого продукту, то а, ви знайдете ті слова, чи приходьте на інтенсив, я вам розкажу, як це, скажімо так, я дам а, такі схеми, завдяки чому ви знайдете свою унікальність і зможете це прописати, і будете уникати тих шаблонів. Бо шаблони, на жаль, на дворі двадцять четвертий рік, двадцять перше століття. І інфобізнес вже майже десять років, да, існує. Ну, як так, я так розумію, що десь з п'ятнадцятого року було Ельдорадо. Тобто, ну, це я так пам'ятаю, що в п'ятнадцятому році там просто всі продавали все. І з цього часу дуже багато чого змінилося. І маркетинг набув більш такої професі... професійної лінії. Коротше, ваше завдання перевіряти себе на шаблони, і якщо ви бачите, що ви можете на ваш текст підставити іншого експерту, все, цей текст не годиться. Переписуємо, пишемо не за шаблонами. І третя помилка – немає дедлайнів. От дивіться, у вас є курс, якийсь онлайн-продукт. Є певна вартість, і ви не кажете, що це обмежена, обмежена пропозиція. Якщо ви це не кажете, люди будуть відкладати. Тому що ми постійно щось купляємо. Ми, і ми постійно робимо вибір. І якщо я буду знати, наприклад, мені подобається Олена, чи Оксана, чи Наталя. І я знаю, що в неї є продукт. Вона там якось про нього розповідає, вона запрошує, да? І вона його продає там за певну вартість. Ну, давайте візьмемо три тисячі гривень. Да? І я, по-перше, це бачу постійно. По-друге, я розумію, що вона його продавала і минулого місяця, і в цьому місяці за три тисячі, і далі вона його продає. Да? І я вже для себе буду робити, що я якось потім, можливо, його куплю. В принципі, мені зараз це не дуже так важливо, але цікаво. Можливо, якось потім, да?
Давайте уявимо, що я бачу, що три тисячі гривень – це до десятого квітня, а потім ціна буде п'ять тисяч гривень. То це вже така штука, яка вирішує, ну, яка дає, яка мені допомагає вирішити, чи то дійсно мені потрібно купити цей курс, чи ні. І якщо я розумію, що так, мені це класно, мені подобається і ціна, і зараз це те, що я шукала, то я, звісно, буду купляти до десятого квітня. Тому що я не хочу перепла-, переплачувати п'ять тисяч. І коли вам людина каже, справа не в грошах, ні, справа в грошах. Ну, тобто, гроші – це саме просте, що ми можемо зробити, щоб людина е, зробила вибір. Все, навіщо від цього відмовлятися? І, до речі, от мій інтенсив, да, він коштує там малесенькі гроші, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, до десятого квітня. Я про це кажу, хтось бачив, хтось не бачив, це не важливо, але після десятого, вже одинадцятого квітня він буде коштувати трошки дорожче. Це теж невеликі гроші, вони вполне доступні, да? Але такої ціни не буде і все. І, ну, как би, ті, хто хотів, <laughs> тут справа не в сто гривнях, да? А справа в тому, що якщо ти хочеш, ти робиш вибір завдяки цьому обмеженню. А, і дедлайн – це дуже крута штука, якою я постійно користуюся, і вона дуже класно працює. А, в мене був досвід, коли я пропонувала щось купити без дедлайнів, без обмеження. І знаєте, що я зробила, який висновок? Ніхто не купляв, ніхто не приходив. Тільки я почала конкретно писати, конкретні обмеження, конкретна обмежена пропозиція, все. Це якось структурує людей, це якось їх організовує, і вони починають робити вибір. Тобто ми допомагаємо цим об-, цим обмеженням робити вибір. Ось так. Якщо ви е, хочете зі мною там посперечатися, я вам пропоную прямо зробити власне дослідження і побачити, як це буде працювати у вас. Бо, можливо, в мене так спрацювало. Але я вчилася у багатьох е, класних е, маркетологів, яких я дуже поважаю, і знаєте, це вже просто не обсуждається. Тобто дедлайни – це взагалі просто е, така штука, яка її можна перенести на все життя. От. В принципі, в мене на сьогодні все. Якщо є питання, я е, розкажу, да, відповім на ваші питання. Е, якщо нема питань, то дякую за увагу всім, хто був присутній. І якщо ви ще хочете встигнути на інтенсив, будь ласка, пишіть мені в Дірект. Буде дуже цікаво. Все, всім гарного дня. Пока-пока.